Всіх вітаю у новому відео. Мене звати Світлана і сьогодні на вас очікує трохи інформаційне, трохи мотиваційне відео. Відео буде про зміну зовнішнього вигляду столової, а саме зміна штор і як це може вплинути на розміри кімнати і на її декорування. Поснідали разом з сім'єю, тому трохи я займаюся зараз прибиранням, витираю стіл і знайшло на мене натхнення. Знаю, що невдовго пропаде світло, а чимось займатися треба. Тому обрала для себе такий якийсь варіант. Прийшло мені в голову трошки переобладнати наше вікно. Думала нещодавно замовляти римські штори. Хотіла я такі день-ніч штори, але по розмірам карнизу, бо хотіла я на всю ширину карниза до підвіконня, то вийшла досить така кругленька сума. Тому на цьому я вирішила не зупинятися, а згадала просто, що я пару років тому, коли робила ремонт в спальні, замовляла штори такого рижого кольору. В спальню вони в результаті не дуже підійшли, бо спальня в нас така вся чисто біла, обирала їх рижого під колір дверей, не дивуйтеся. Але в мене так виходить, що дві кімнати, ванна і Аліскина дитячі кімнати, йдуть в рожевих відтінках, рожево-малиновий і сірим, а спальня біла, а ось столова і кухня в рижо-сірих і білих відтінках. Тому ось ці рижі штори якраз дуже класно вирішила, що підійдуть саме в столову. Тому займаюся прибиранням, протираю скло, витираю пилюку, бо під тюлю, під шторами її також збирається не чимало. В приватному будинку це взагалі і павутиння, і павуки вдвічі більше, ніж просто в звичайній квартирі.
Враховуючи, що проживаємо ми в маленькому будинку, сто квадратів, багато місця займають котельня, насосна, коридор, ванна в нас велика. Ну, в принципі, місце є, але все одно для родини, де є дитина одна, а чим бі-, тим більше дві, то це вже трошки мало місця. І завжди в мене в планах, в розрахунках, як візуально збільшити простір. Тому і тут біля вікна не було можливості в чоловіка робити великі вікна, бо йдуть дубові балки всередині стін, хоча він дуже цього хотів, але не вийшло. Тому вікна маленькі, і все я вичитувала, видумувала, як збільшити саме візуально просто вікно. Римські штори, які я хотіла замовляти, то вони візуально би розширили кімнату, зробили би її ширшою. А штори, які йдуть від стелі до підлоги, вони візуально її зроблять вищою. Тим більш штори яскраві, які будуть на себе кидати акцент в даному випадку. Тюль, до речі, я вішати не буду, тому що без тюлі йде таке ніби простір, йде далі на вулицю через вікно. Коли ми вішаємо тюль, то цей простір закривається і ніби кімната стає такою вже закритою. Без тюлі кімната відкрита і можна спокійно ніби пройти на вулицю поглядом. А штори, то вони будуть висіти саме там, де стіна, вікно буде вільне, і вони не будуть його закривати, а візуально збільшать саме ширину і розмір вікна. Світла в даний момент в мене вже не було. Штори ці не мнуться, щоб аж мнутися, хоча вони лежали в шафі, але деякі складки все одно є. Тому я просто мокрими руками їх так розглажую, вирівнюю, і цього, в принципі, мені було достатньо. І, до речі, ось такий вигляд в мене з вікна. Це я також планувала, хто не бачив попереднє відео, щоб в мене був гарний вигляд з вікна, оскільки тут більше всього часу я знаходжусь, і дивитись вікно дійсно одне задоволення. Тому штори готові. На майбутнє тут висять ролети, які йдуть не біля самого скла, а по стіні. Хочу я їх замінити на ролети, які йдуть саме на вікно. Вони маленькі і не будуть також мені здавлювати цей простір кімнати. Оберу я їх білого кольору під колір стін, і тоді кімната буде здаватись як одне єдине.
Що? Де твій?
Донечка мені тут допомагає, Аліска завжди поряд зі мною.
Нож?
І далі трошки приступимо до декорування.
Весь декор був придбаний в інтернет-магазині Декорізи, а плетений кошик в магазині Юск. І ось такий результат. Тут вікно чітко видно, що воно маленьке, а тепер вікно залишилось на своєму місці, але завдяки цим яскравим шторам воно ніби візуально збільшилося, і кімната візуально стала як вищою, так і ширшою. Хоча штори і яскраві, іноді кажуть, що яскраві речі вони зменшують простір, але в даному випадку вони простір навпаки якось візуально навіть збільшили. Тому мені результат сподобався. Напишіть в коментарях, чи чимось я допомогла вам, чи вам було цікаве це відео, чи дійсно я донесла якусь інформацію та корисну пораду саме для вас. І також хочу поділитися з вами обновкою, ось такими рожевими яскравими галошками, які йшли на продаж разом з теплим носком, напевно, з овчини, але вони настільки яскраві, настільки вони теплі, це, напевно, піна, товста підошва, в них дуже тепло, дуже м'ягенько, дуже комфортно, ноги не промокають, а тим, що вони яскраві такі, вони дійсно піднімають настрій в таку мокру, прохолодну погоду.
Тому давайте вдягатися яскраво, і тоді на душі також буде весело. Трошки прогулялися, прийшли з вулиці. Добре, що будинок нагрівся і знов зникло світло. Будемо зараз <clears throat> включати лампи, які працюють на акумуляторі. Також є лампа від павербанку, і якось бавитися, щось, якось проводити час, бо на вулиці вже темніє. Трохи така погода дискомфортна, велика вологість, тому вже не підемо. Та й що вдома темно, що на вулиці темно. Немає різниці. Також думаємо про отоплення будинку, бо світло світлом, а треба, щоб будинок обігрівався. Думаємо купляти інвектор. В Україні вже не можемо знайти, тому будемо купляти через AliExpress. Покажу вам, що обрали і скільки часу зайняла доставка, тому що треба думати, зима попереду, треба про це також думати. Розкажіть, як у вас справи, бо в нас півдня є світло, півдня немає. Вночі є, в городі, мої батьки живуть в місті, в квартирі, то там взагалі світло тільки майже після восьмої, після дев'ятої вночі і все. Ранок, день без світла, тільки на ніч включають. Тому я кажу, мої батьки як кроти. На роботу пішли, з роботи прийшли темно. Знов пішли на роботу, прийшли знов темно. Але всі викручуємось. Ми не росіяни, ми українці, ми знайдемо вихід з будь-якої ситуації, правда ж? Навіть з такої. Все переживемо, всіх переживемо.
Хочеш ленточку?
Ти Асі ленточку покажи. І все буде добре, все буде Україна. Тому я дякую всім за перегляд. Хто не долучився до нас, підписуйтеся на наш канал, підтримуйте українське. Також ставте вподобайку, залишайте коментар. І до скорої зустрічі в новому відео. Наступне відео буде про декор. Все, всім пока-пока і до зустрічі. Аліска в темноті робила собі. Покажи макіяж свій. Ні, макіяж, губки. О, краса. <laughs>